Підкажіть, що це за функція ось в цьому апараті. Я заходжу в е, розширені, точніше, в синергетику. Ось. Вибираю С О, проволока нуль вісім. І ось, дивіться, що це таке? Це щось пов'язане з подачею дроту, тому що горить цей індикатор, це подача дроту. І дивіться, так як є мінус п'ять і нуль, так є плюс п'ять і нуль. Чекайте, ось так. п'ять і нуль. Я завжди виставляв по нулям. Але щось я не можу роздуплитися, що це таке є в цьому. В інструкції не знайшов, не знайшов, що це таке, або десь не в тому місці шукав. Ось дивіться, якщо виставляю нуль, ось. Ось це вже індикатор на табло. Це, це подача дроту. А там була це буквочка маленька. Що це таке? Дайте, будь ласка, якусь інформацію, хто знає. Всім добра.